Тут, дивіться, у нас ще такі тарілки є. Прикольні. Вони мені тут доволі здаються такими гарними. На столі буде прекрасно виглядати. Коштують сто дев'ятнадцять гривень. Така тарілочка. Я ніде не бачу, що вони писали діаметр тарілки. Немає. Отаке блюдо. Підставка на ніжці. Для солодощів двісті дев'ятнадцять гривень. А тут іще така тарілка класна. Її так глибоко поставили. Отака з будиночками. Ну це взагалі дуже гарно. Коштує сто дев'ятнадцять гривень. Дуже красиво, мені подобається. І це все серія до новорічного декору. Ще до, зараз вам покажу, до цієї, як вони її назвали, порцелянової такої баночки з кришечкою. У них ще є от такий кувшин. Теж сто двадцять дев'ять гривень. Прикольний. І така ще у нас є тарілка. Глибоченька така. Ця без знижки, зараз скажу, двісті тридцять дев'ять гривень. Такі чайнички. двісті шістдесят дев'ять. Ось така велика тарілка. We wish you a Merry Christmas. І вона коштує двісті шістдесят дев'ять гривень. Такі кувшини всередині пряничок. До речі, скло тоненьке. триста тридцять дев'ять гривень. О, також тут у нас позначено, що акція діє сімдесят відсотків. Також тут такі всі до Різдва серія. Прикольна, але вона не глянцева серія з глини. Такий кувшин. двісті дев'ятнадцять набір горнятко з тарілочкою, маленьке для кави. І така сто двадцять дев'ять вже на знижці кувшинчик такий. Мисочка з курочкою дев'яносто дев'ять гривень.